Коли на дворі опускаються перші справжні морози, а земля вкривається білою ковдрою снігу, сад засинає до весни. Але не всі мешканці природи впадають у спокій. Для зайців, мишей, полівок і щурів саме зима стає часом пошуку їжі. І тут на допомогу їм приходять наші садки, де молоді деревця стоять, мов накритий стіл. Кора яблунь, груш, слив чи вишень – ласощі для голодних гризунів. Вони підгризають стовбури, обдирають кору, залишаючи глибокі рани, через які дерево навесні вже не має сили ожити. Те, що ми садили й доглядали роками, може загинути за одну зиму. Особливо страждають молоді саджанці, тонкокорі дерева та ті, що ростуть на краю саду, ближче до поля чи лісу. Там, де вітер заносить снігом, зайці мають легкий доступ до стовбура, а коли снігу багато, вони просто стають на нього, дістаючи навіть нижні гілки. Вночі ці сірі гості нишпорять по садку, і лише по слідах зранку можна здогадатися, хто був у гостях. І хоч здається, що шкода від кількох гризунів невелика, достатньо кількох ночей, щоб сад виглядав, ніби пройшлося лезо ножа. Для селянина чи господаря сад не просто дерева, це праця, час, урожай і спогади. Кожна яблуня має свою історію, посаджена на честь дитини, привезена від діда, вирощена з паростка. І коли весною бачиш обгризані стовбури, душа болить, бо розумієш, що відновити це важко. Дехто намагається замазати рани, обмотати тканиною, але якщо дерево з'їдене навколо по колу, воно вже не відродиться. Це мовби йому перерізали життєві судини. Саме тому питання захисту саду не дрібниця, а важливий обов'язок кожного господаря. Як ми дбаємо про дрова чи город, так треба дбати і про плодові дерева. Бо взимку вони беззахисні, мов діти без теплого одягу. І якщо не подбати завчасно, то навесні буде вже запізно. Важливо знати, що загроза не лише від зайців. Полівки і миші, хоч і менші, але підгризають коріння, роблять ходи під снігом, об'їдають нижню частину стовбура. Такі пошкодження непомітні одразу, проте дерево починає сохнути влітку, і господар довго не може зрозуміти, що сталося. Захист саду – це справа, яка вимагає уважності і спостережливості. Не варто чекати, поки з'являться перші сліди шкоди.
Найкращий час діяти восени, коли ще тепло, але вже видно, що скоро прийдуть морози. Треба заздалегідь перевірити всі дерева, підготувати матеріали для обгортання, сітки чи відлякувачі, бо коли сніг уже впав і земля мерзла, щось робити пізно. Зайці не чекають, вони приходять саме тоді, коли люди розслабились. Часто господарі думають, що їхній сад далеко від лісу, тож небезпеки немає. Але зайці ходять на великі відстані, особливо взимку, коли їжі бракує. Вони можуть приходити навіть у двір, якщо там знайдуть яблуню чи капустяне листя. А дрібні гризуни мешкають повсюди: у траві, біля господарських будівель, у сіні. Коли мороз сильний, вони шукають тепло і захист, тому йдуть у сад, де під снігом м'якше й безпечно. Зайці – хитрі створіння. Вони не гризуть абияк, вибирають найсоковитішу, найніжнішу кору. Молоді дерева для них як делікатес. І навіть якщо ви посадили цілий ряд саджанців, вони знайдуть саме ті, що ростуть найкраще. Тому, коли восени йде мова про підготовку до зими, варто думати не лише про утеплення будинку, а й про утеплення саду. Ця тема важлива не лише для старших господарів, а й для молодих, хто тільки починає садити. Часто люди купують саджанці, витрачають гроші, час і потім навесні дивуються, чому не прижилося, чому засохло. А причина проста – гризуни. Тому перше правило для кожного, хто має навіть кілька дерев – знати, як правильно їх уберегти. Це не складно, але потрібно трохи знань і трохи завзятості. Старі люди казали, хто восени не подбав, той навесні плакатиме. І в цьому є велика правда, бо зайці не питають, що чия це яблуня, вони роблять своє. А ми, люди, мусимо бути мудрішими. Отже, варто розібратись, які є способи захисту, що допомагає найкраще, і як зробити це без великих затрат, але з розумом. Тому далі ми поговоримо про те, як правильно готувати сад до зими, які засоби перевірені роками, і що варто зробити, щоб весною кожне дерево прокинулося живим і здоровим. Бо захист саду – це не лише турбота про врожай, а й про душевний спокій господаря, який знає, усе зробив вчасно і як треба. Щоб зберегти сад від зайців та гризунів, треба діяти розумно і завчасно. Є багато способів, але головне – зробити все вчасно, не коли біда вже сталася, а коли ще тільки готується зима. Найперше треба оглянути всі дерева, особливо молоді саджанці.
Вони найбільш ніжні і беззахисні. Старі яблуні чи груші мають товсту кору, яку не так легко гризти, а от молоді – ласий шматок для кожного зайця. Тому перше завдання ж механічний захист, тобто створити перешкоду, щоб звір не зміг дістатись до кори. Найпростіший і перевірений спосіб – обмотати стовбури дерев спеціальними матеріалами. Колись господарі використовували будь-що під рукою: мішковину, старі панчохи, газети, кукурудзяні стебла чи очерет. Сьогодні є сучасні варіанти: пластикові сітки, агроволокно, пластикові спіралі. Головне правило – щоб матеріал не прилягає занадто щільно, інакше кора може пріти. Добре залишати невеликий проміжок, щоб повітря циркулювало. Обгортати потрібно від самої землі і трохи вище рівня снігу, бо зайці взимку стають на сніг і можуть дістати навіть вище пів метра. Якщо сніг випаде глибший, то і захист треба буде підняти. Дехто замість сітки використовує ялинове або соснове гілля. Це також добрий і природний спосіб. Голки колються, запах відлякує і виглядає все природно. Гілки прикладають голками вниз, щільно до стовбура, обмотують шпагатом або дротом. Такий захист тримається всю зиму, а навесні легко знімається. До того ж, ялинові гілки не затримують вологу, тому кора під ними не пріє. Якщо є можливість, краще ставити навколо дерев невеликі дерев'яні або металеві кілки, щоб сітка чи гілки не торкались стовбура безпосередньо. Це додає довговічності захисту. Ще один ефективний спосіб – запахові або смакові відлякувачі. Це не завжди зручно, але якщо територія невелика, можна натягнути дрібну металеву сітку заввишки до метра, вкопану в землю на 10-15 сантиметрів. Так ні заєць, ні миша не пролізуть. І хоч здається, що це забагато роботи, але така огорожа служить багато років. У селах часто роблять просто: обгороджують сад сухими гілками або лозою, а поверх кладуть ялинові гілки. Це не тільки бар'єр, а й природна прикраса саду взимку. Щодо дерев, які вже постраждали, то їх теж треба рятувати. Якщо кора пошкоджена частково, можна замазати місце садовим варом або сумішшю глини, гною й соломи. Це зупинить висихання і дозволить дереву загоїтись. Але головне – не допустити повторного пошкодження.
Дехто для надійності заливає навколо дерева трохи золи чи піску, щоб запах не приваблював гризунів. Інші роблять побілку вапном з додаванням карболки або дьогтю, і це теж добре працює. Ще одна важлива деталь – догляд за снігом у саду. Багато хто думає, що сніг – це просто тепло. Але саме під снігом гризуни і живуть. Тому варто час від часу притоптувати сніг навколо дерев, щоб руйнувати їхні ходи. Ця проста дія може врятувати десятки саджанців. Після заметілі пройдіться садом, притопчіть навколо кожного дерева сніг, і гризуни не зможуть там копати. Для додаткового захисту можна ставити ловці або прості саморобні пастки. Наприклад, відро з водою, накрите тонким шаром соломи, гризуни падають у нього, думаючи, що то тверда поверхня. Є також старий спосіб. Шматки тканини, змочені у гасі чи машинному маслі, розвішують по саду. Запах сильний, але ефективний. Не слід забувати і про весняні роботи після зими. Як тільки сніг починає танути, треба зняти всі обмотки, щоб кора не пріла, перевірити, чи не з'явився грибок або тріщини. Весною важливо дати деревам віддихнути, обрізати пошкоджене, підживити добривами. Це допоможе їм швидше оговтатись після зими. Захист саду – це система дій, а не разовий захід. Якщо робити все поступово, прибрати бур'яни, побілити дерева, обгорнути стовбури, притоптати сніг, перевірити пастки, сад буде в безпеці. І тоді ні заєць, ні полівка не зможуть нашкодити. Бо справжній господар той, хто думає наперед і не чекає, поки лихо постукає у ворота. Наші діди і прадіди знали, як боротися з лісовими та польовими шкодниками ще тоді, коли не було ні пластикових сіток, ні магазинних препаратів. Усе робилося просто, з підручного, але мудро. Старі господарі завжди казали: не обов'язково мати гроші, аби захистити сад, треба мати голову. І справді, їхні способи працювали не гірше, ніж сучасні, бо були перевірені часом і погодою. Колись у кожному селі, коли приходила осінь, люди готувалися до зими не лише вдома, а й у саду. Після збору врожаю господар перевіряв кожне дерево, підчищав суху кору, а потім білив вапном, у яке додавав трохи дьогтю або глини. Цей запах був настільки сильним, що зайці обходили сад десятою дорогою. Дьоготь – природний ворог гризунів. Вони його терпіти не можуть.
Якщо не було дьогтю, використовували гас, мастило або навіть розчинений попіл. Пахло не дуже приємно, але ж дерева стояли цілі. Ще один старий спосіб – ялинові гілки. У лісі восени господарі зрізали гілля, привозили возом і обкладали ним усі молоді дерева. Гілки ставили голками вниз, щільно, наче колюча спідниця, навколо стовбура. Зайці не могли підступитись, кололо і боліло, а запах смоли робив своє. Такі гілки стояли всю зиму, не псувалися, а навесні йшли на розпал вогнища або підстилку в курник. У деяких селах робили ще хитріше: змішували гній із глиною й попелом, намазували цим низ дерев. Вважалося, що це і захищає, і годує, бо гній гріє коріння, а попіл знищує шкідників. Дерева після такого виглядали брудно, але росли міцно. У кожному господарстві мали свою рецептуру суміші. Хтось додавав крейду, хтось трохи солі, хтось навіть сушену м'яту або полин. Усе, що мало запах, який відлякує гризунів. Старі господині казали: якщо в хаті пахне полином, то й миші не заведуться. Тому і в саду часто розкидали гілочки полину, м'яти або бузини. Зайці не люблять цього запаху, а полівки взагалі обходять стороною. У деяких дворах навіть висаджували бузину вздовж межі саду, вона ніби служила природним бар'єром. І хоч це виглядало просто, але діяло. Сучасні господарі мають набагато більше засобів, але не завжди використовують їх правильно. У магазинах можна знайти спеціальні обмазки, відлякувачі, пастки, та все це потребує розумного підходу. І нічого не пропадало, усе використовувалося з користю. Порівнюючи старі методи із сучасними, можна сказати одне: тоді все робили з любов'ю і розумом. Сьогодні ми маємо більше зручностей, але часто менше терпіння. Наші предки не поспішали, вони робили все вдумливо, перев'язували, перевіряли, підправляли. І тому їхні сади стояли десятиліттями. Та й не тільки дерева берегли від зайців, цілу систему захисту робили. Біля саду могли кинути кілька старих дощок, поставити опудало, щоб зайці думали, ніби хтось є, або просто прискати все відваром полину чи тютюну. Цей запах довго тримається і добре відлякує. Сьогодні, коли є все під рукою, не треба відмовлятися від таких простих і перевірених способів, бо вони не шкодять ні деревам, ні землі. Іноді навіть краще обійтися тим, що є під ногами, ніж гнатися за хімією. Бо, як казали старі люди, природа сама себе лікує, тільки не заважай. І справді варто лише трохи розуму та праці, щоб і сад залишився живим, і звір не постраждав.
Тому кожен господар може вибрати свій шлях: чи старий народний, чи новий сучасний, а найкраще поєднати обидва. Бо досвід предків – це не минуле, а основа для розумного господарювання. І поки в селі пам'ятають, як колись берегли сад, доти й нині він буде квітнути, давати врожай і тішити око. Отже, коли ми говоримо про захист саду, то маємо на увазі не якусь разову справу, а цілу систему турботи, що починається восени і завершується лише навесні. Бо сад – це як дитина. Його треба не тільки посадити, а й доглядати, берегти, годувати і лікувати. І якщо зробити все з розумом, то навіть найсуворіша зима не зможе зашкодити деревам. Підсумовуючи все сказане, можна виокремити кілька головних принципів, без яких не обійтися. Перший – вчасність. Найбільша помилка господарів у тому, що вони згадують про захист саду тоді, коли сніг уже лежить, а гризуни давно облаштували свої ходи. Починати треба ще в жовтні, коли листя опадає. Саме тоді зручно побілити стовбури, обмотати їх, перевірити стан кори. Якщо ж чекати до морозів, то навіть найкращі засоби не допоможуть повністю. Другий принцип – чистота й порядок у саду. Гризуни не з'являються там, де немає укриттів. Якщо навколо дерев лежить трава, листя, дошки чи сміття, то полівки обов'язково знайдуть місце для гнізда. Тому перед зимою треба ретельно прибрати все зайве, перекопати землю навколо стовбурів, утрамбувати її, щоб не було нір. Ця робота не важка, але надзвичайно важлива. Третій – комбінування засобів. Не можна покладатись лише на одну побілку чи на одну сітку. Краще поєднати кілька методів: механічний захист, запахові відлякувачі, обробку кори, снігове ущільнення. Так ви створите цілу систему, де один захід підсилює інший, і тоді ні зайцю, ні миші не буде шансів. Четвертий – спостереження і догляд. Не можна зробити захист восени і забути до весни. Треба час від часу виходити в сад, дивитись, чи все на місці. Вітер міг зірвати гілки, сітка могла сповзти, а сніг засипати дерево по саму крону. Особливо після сильних заметів або відлиги потрібно перевіряти сад. Це проста справа, але вона рятує врожай. І нарешті п'ятий – турбота після зими. Коли починає танути сніг, треба швидко звільнити дерева від обгорток, бо під плівкою або гілками кора може прійти. Потім уважно оглянути кожне дерево. Якщо є пошкодження, відразу замазати варом або сумішшю глини з гноєм.
Добре також побілити дерева вдруге весною, щоб сонце не спричинило опіки кори. А ще не забувайте підживити сад попелом, компостом чи перегноєм, бо після зими дерева потребують сил. Є ще одна річ, про яку варто сказати окремо: увага до молодих дерев. Саме вони найчастіше стають здобиччю зайців. Якщо у вас саджанець віком до 3 років, його треба захищати особливо ретельно. Добре обмотати, притоптати сніг довкола. Можна навіть ставити тимчасові кілки, щоб не зламав вітер. Краще витратити годину восени, ніж потім втратити цілий рік росту. Буває, що господар вважає: у мене кіт ловить мишей, значить, гризуни не страшні. Але сад не хата, і кіт туди вночі не піде. Миші й полівки діють під снігом, де тепло, тож навіть найспритніший кіт не зможе допомогти. Тут потрібна саме людська праця й далекоглядність. Також не треба захоплюватися отрутами. Вони ефективні, але небезпечні, можуть постраждати домашні птахи чи навіть дикі тварини, що потім з'їдять отруєного гризуна. Краще користуватися пастками або природними запахами, які не шкодять довкіллю. Природа завжди відповідає взаємністю. Якщо до неї з розумом, вона віддячує сторицею. Пам'ятаймо, весна завжди покаже, хто був господар, а хто недбалий. Там, де дерева обмотані, побілені, земля чиста й утрамбована, сад зустріне сонце здоровим, живим, готовим до цвітіння. А там, де все лишили на авось, будуть стояти обгризені пеньки й зітхання господаря. Тож головна рекомендація проста: дійте завчасно, уважно і з любов'ю. Не відкладайте підготовку на останній день. Зайдіть у сад, пройдіться поміж дерев, доторкніться до кожного, ніби перевіряючи, чи готове воно до зими. Бо сад – це не просто кілька яблунь, це частина дому, частина родини. І як ми ставимося до нього, так він і віддячує. І ще. Не бійтеся питати поради в старших сусідів чи садівників. Кожен має свої маленькі секрети. Хтось використовує настій полину, хтось натирає стовбури милом, хтось кладе попіл від спаленого листя. Усі ці дрібниці складаються в одне велике правило: бережи сад як себе самого. Бо без саду немає й дому, а без дому немає спокою. І наостанок, нехай ця праця не здається вам тяжкою. Бо коли навесні перші бруньки розкриються, коли на гілках загуде бджола, коли ви вдихнете запах свіжої кори, тоді зрозумієте, що всі ті осінні й зимові клопоти були недаремні. Захищений сад – це символ господарської мудрості, це ознака того, що людина живе в злагоді з природою. І якщо кожен з нас подбає про свій маленький клаптик землі, то й земля подбає про нас.